В Україні почали активно обговорювати можливість проведення виборів, і Одеса не стала виключенням. Кандидати в місцеві обранці вже ведуть такі негласні передвиборчі кампанії і серед іншого піаряться на об'єктах, зроблених за кошти міського бюджету. Чи мають вони на це право і чи повинен мер зупинити таку практику?
Це злочин. Зроблено за державні кошти, за кошти громадян, містян Одеси, а вони на цьому вибудовують свою кампанію. Це неправильно.
Звичайно, звичайно, то і мера треба зупинити теж в чому-то.
Я вважаю, що, напевно, не можна таке робити. Це неправильно.
Це їхні передвиборчі штучки і все.
І все.
Що я вам можу сказати? Піар він завжди був, є і буде. Вибори? Які вибори під час війни?
Права не мають, це вже зрозуміло. Яке там вже право? У нас взагалі щось право кудись поділось наше. Зупиняти потрібно, але поки що нема кому. Зупиняти ось цей весь безпреділ, те, що ми зараз бачимо в місті. Походили, подивилися, гарні дома, все сиплеться. Невже не можна було їх зараз зробити? А кудись гроші так, як скрізь, знаєте, пальці уходять і нічого не бачиш, де вони.
Я вважаю, що це неправильно. І поки йде війна, які можуть бути вибори?
Ні, ну це однозначно неправильно. Це вже йде якась піар-компанія. Він повинен, звичайно, це зупинити. Потрібно на нормальних умовах проводити вибори.